Що це такий мирний план Африки, який вона підготовила по Україні? Перевернута карта ілюзій. По правді кажучи, щось така карта якась ніяка. Тут взагалі карта клітки, дев'ятка мечів. Тут карта закритих дверей, десятка жезлів, карта грузу, десятка пентаклів. Щось, чесно кажучи, про цей мирний план, я не знаю, що то активізувалася Африка. Якось вона хоче про себе теж більш активно, напевно, заявити в світі. Якось так по логіці думки послідувавши прикладу Китаю в свій час, який теж говорив там про мирний план і так далі. Ось, ну і що це дасть? Ну, по великому рахунку карта результату немає. Тут все перевернуто, тут карта закрита. Ну, будуть якісь от переговори, розмови, зустрічі, така, знаєте, як активізація, щоб показати теж певну свою позицію в даній ситуації. Активізувались, заявити про себе. Тобто більше говоримо про мирний план по Україні, щоб заявити про себе, нагадати про себе і висловити свою позицію. Щоб був якийсь з цього результат, карта не показує.